Львів соціальний представляє громадська організація «Самі». Як живуть ті, хто залишився наодинці зі своєю проблемою? Дізнайтеся про великі подвиги звичайних людей.
Колишній злочинець, що грає на акордеоні, або ж в'язень, який став студентом, будучи в колонії для неповнолітніх. Це не герої фільмів, це реальні хлопці, яких наші журналісти зустріли у Самбірській колонії для неповнолітніх. Там вони сидять за різні злочини, хтось вкрав курку, а інший вбив людину. Їх називають безнадійними і списують з рахунків суспільства. Вони ж самі мають надію. Насамперед на те, що після колонії їм вдасться змінити своє життя.
Самбірська колонія для неповнолітніх. Хлопці готуються до концерту на уроці музики. Антон з Криму на волі майже шість років займався музикою, а потім потрапив до колонії за розбійний напад.
Лишалося закінчити, щоб школу три місяці десь, і закрили в колонію. Е, Поки був на СІЗО, то акордеона не було, ні, нічого там не було. При, привів, прийш- прийшов сюди в колонію, тут десь просидів півроку, може рік, і е, попросив, щоб мені вислали той акордеон.
Тепер він грає щодня. Час тоді біжить швидше, а він у них вимірюється роками, які ще залишилося відсидіти за різні злочини.
Переважно за крадіжки. Але є і за розбійний напад, е, є і за вбивство, і за ізнасилування.
Загалом в Україні десять колоній для неповнолітніх, чотири з них на заході. Тому у Самбірській колонії хлопці майже з усіх областей.
На свободі багато не робив неправильних речей, на які от, ну, от якби зараз я вийшов на свободу, то я б такого навіть не робив би. Ну, якось так згадуєш деякі помилки свої, навіть смішно стає. Як я не міг здогадатися, що так не можна, то так зробити треба, то так.
Кожне воскресенье у нас є, приїжджає священник, і ми всіми відділеннями заходимо і молимося, вони нам там читають проповідь, там пісні поємо, ну таке. Ось.
Нікіта каже, до церкви ходять майже усі. Для душі, бо не вистачає близьких і рідних. Для душі в колонії є ще дещо.
Є телевізор.
Це хлопці дивляться, ну, в основному на вихідних, там у неділю, коли є вільний час. Є музикальний центр, є D V D, хлопці слухають, дивляться фільми нові, там приносять вихователі, там, хлопцям там заходять там, в передачах.
А у будні виробництво і навчання. В колонії сто тридцять чотири ув'язнених. І більшість – школярі, вчаться за програмою середньої школи.
В залежності від того, от яка тема. Тема легша, трошки їм легше дається. Оцінки в середньому, в середньому на середньому рівні і працюють. сім, шість, є п'ять балів. Ну, хлопці стараються. Казали, що якби були на волі, вони б відмінниками, якщо би так вчилися і ходили до школи.
В колонії вони теж складають З Н О. Так Дмитро, вже будучи ув'язненим, вступив до Луганського університету на менеджмент.
Завдання приходять сюди. Раніше я вчився на Перевальську, перебував на іншій колонії. Туди від... привозив вихователь, сюди вони приходять почтою.
Тут немає камер. Кімнати нагадують студентський гуртожиток.
По-моєму, тут чотири чоловіки, є тумбочка, є в нас іконки, картинки, це все нам батьки передають з дому, є квіти, вон там фотографії, рамки, там в тумбочці теж знаходиться там мило, там зубна щітка, зубна паста, ну те, що необхідно.
Нікіта з Запоріжжя. Там в нього дружина і майже трирічний син, якого востаннє він бачив у квітні.
Це ну, не передати так словами. Я просто його довго не бачив, і воно так зразу він, ну, зразу навіть не знаю. Потім нормально, время там пройшло, може, з години пів нормально, навіть почали гратися, він там почав казати папа, папа, там, ну нормально. Вспомнив, привик. Я його бачив, коли йому було на свободі ще місяців сім.
Кожних два тижні він пише листа додому. Для цього в колонії є окрема кімната.
А що потрібно писати? Просто мамі дати знати, що з тобою все нормально, що з тобою все гаразд, зі здоров'ям все в тебе нормально. Ти не голодний і все. Щоб вона не переживала просто.
Нікіта пише мамі, що він не голодний. Щодня їм дають м'ясо і рибу. Декого тут годують навіть краще, ніж було вдома.
Це є м'ясо тушковане. Ну, яке маю взяти? О, порційно порізані кусочки м'яса для засуджених. Тут у нас картопля тушкована сьогодні в нас по меню. От є картопля тушкована.
Кому до звільнення залишається кілька місяців, йде працювати сюди в їдальню. Її називають дільницею соціальної адаптації, де хлопців готують до життя на волі.
І вчаться і, і, і куховарити, і ту ж саму е, чистять картоплю, і, і рибу розбирають, і м'ясо розбирають, і ну, навчаються, готуються до життя на, на волі.
Володимиру дев'ятнадцять. Він вже більше чотирьох років відсидів за розбійний напад. Місяць другий і хлопець поїде додому, в Донецьку область. Там хоче вчитися і працювати, адже в колонії опанував професію зварювальника.
Є батьки, мама, бабуся, батько, дід.
То, по-перше, зразу ж поїду до своїх батьків, до сім'ї, бо вони мене дуже сильно чекають вже.
Христина СТЕЦЬ, Олександр Бригадир. Підсумки.
Львів соціальний.